Ворог активізував наступальні операції на Донбасі та таємно тягне особовий склад на територію Білорусі. Що чекає Україну та українців у найближчі дні або найближчі тижні? Про це будемо говорити із військовим експертом групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленко. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, на Донбасі продовжуються затяжні та пекельні битви. Головним епіцентром війни є Бахмут, Соледар, Авдіївка. Яка ситуація там наразі, на ваш погляд, і які є, які результати є в обох сторін?
Після того, як російські окупанти витратили досить серйозний ресурс на захоплення Соледару, який, до речі, не приніс їм якогось стратегічної переваги, це не є якоюсь стратегічною перемогою, вона навіть, умовно кажучи, тактичного плану також дуже сумнівна. Вони зіткнулися з досить серйозною проблемою. По-перше, їм не вистачає ресурсу, особливо якщо ми кажемо про підрозділи Пе Ве Ка «Вагнер», які на сьогодні ресурсно виснажені, особливо їх передові підрозділи, і вони не можуть продовжувати повноцінні наступальні дії. Зараз вони очікують дуже цікаву ситуацію, таку їх очікує, а саме йде витиснення Пе Ве Ка «Вагнер» з цієї локації, там з'являється все більше російських військ, регулярних військ. В першу чергу це сьома десантна штурмова дивізія, підрозділи сьомої Де Ше Де, а також підрозділи сто шостої повітряно-десантної дивізії. Таким чином можемо казати про те, що Пригожин нівелював біля Соледару не тільки велику кількість свого особового складу, але й ще й свій авторитет. А що далі? Далі вони зараз впритул знаходяться біля наших вже ліній оборони, і ці лінії оборони досить достатньо щільні, щоб їх пройти без досить серйозного боєзіткнення. А ресурсу на це їм не вистачає. Тому в Соледарі в них на сьогодні така собі патова ситуація, і Соледар для них перетворюється в невелику локальну Чорнобаївку, тому що вони, концентруючи там свої сили та засоби, знаходяться під повним вогневим контролем з боку нашої артилерії. І постійно цей контроль, він себе виправдовує. Біля Бахмуту росіяни намагаються продовжувати наступальні дії, особливо з південного напрямку, але знову ж таки, їх просування, вони відверто досить кволі. Вони не мають достатнього ресурсу, щоб відрізати та взято у оперативне оточення Бахмут. І, на мій погляд, найближчим часом ситуація взагалі не зміниться. Так само, як і біля Авдіївки. Тобто це на сьогодні залишаються потенційно найбільш гарячіші а, точки на мапі а, бойових дій, але а, якщо ми кажемо про перспективу а, якогось захоплення одного з цих населених пунктів, то це перспектива для росіян, ну, скажімо так, досить примарна.
Військових, один із військових, з яким я особисто підтримую зв'язок, який нині знаходиться у Соледарі, сказав про те, що він не виключає, що росіяни, вагнерівці, всі, хто там, кого там змогли назбирати, зможуть опинитися у так званому капкані від Зе Се У.
Це не виключно. Чому? Тому що вони зараз, знову ж таки, вони знаходяться впритул біля наших ліній оборони. Це а, західний напрямок, це в напрямку до Благодатного та траси Т нуль п'ять тринадцять, але це лінії оборони їм якось подолати нема можливості. А, тому вони, це, ну, чому ж я а, порівнював з Чорнобаївкою? Для того, щоб продовжувати наступальні дії, їм необхідно накопичити якийсь наступальний ресурс, а, відповідно матеріально-технічне забезпечення і все таке інше. І вже а, розпочинати наступальні дії. А як це можливо зробити, якщо ти знаходишся під постійним вогневим контролем з боку артилерії Зе Се У, а також а, постійно там е, літають над Соледаром Бе Пе Ел А, які скидують дуже такі неприємні сюрпризи росіянам на їх голови. А, це постійний вогневий тиск на цю локацію. Якось сформувати там групову, якусь групу для наступальних дій неможливо. Але вони намагаються це робити та постійно їх знищують. Тобто це, скажімо так, навіть якась суїцидально патова ситуація.
Що відбувається на Луганському напрямку, де найгарячішими ділянками є Сватово та Кремінна наразі?
Луганщина. Росіяни намагаються на сьогодні там сконцентрувати зусилля для того, зусилля для того, щоб, по-перше, тримати оборони. Зараз не йде мова про якісь наступальні а, дії. А, чому? Тому що, ну, вони розуміють, що наступальні дії, ну, приклад, Нижня Дуванка. А біля Нижньої Дуванки було розміщено підрозділи двадцять сьомого танкового полку, а, яке російське командування вирішило використати для наступальних дій. А з Нижньої Дуванки вони м, здійснили висування і врешті-решт двадцять сьомий танковий полк а, перетворився на роту. Ось і все.
А ось, ось а, такі показники. А, було знищено а, той ресурс, який в них залишався для того, щоб тримати оборону біля Нижньої Дуванки. І зараз оце проблематику вони повинні а, вирішувати, як компенсувати м, цей ресурс. А, отже, а, саме від Сватова до Кремінної вони будуть намагатися займати саме оборонні дії, хоча імітувати наступальні для того, щоб відволікати увагу Збройних сил України та розконцентровувати ресурси, не виключаємо, що вони можуть саме йти на це. По іншим напрямкам фактично така ж сама ситуація.
Білоруське видання «Нива» написало вчора про те, що росіяни перекидають особовий склад на територію Білорусі таємно, начебто перевозять солдат в цистернах, в бочках, цистернах з-під палива, наскільки е, стає зрозуміло, навіщо е, росіяни це, власне, роблять і скільки можуть перекинути особового складу та чи загрожує він нашим північним кордонам.
Ну, так, дуже, дуже смішний жарт, насправді, від Ниви. А, скажімо так, а, ну, я навіть не знаю, як це коментувати насправді. На сьогодні на території а, Білорусі а, знаходження будь-якого контингенту з Російської Федерації, воно б фіксувалося. А, навіть якби їх у якихось там цистернах перевозили, це все одно загрузка та вигрузка усього контингенту. Фікс, не фіксується збільшення російського окупаційного угруповання на території Білорусі, більш того, підрозділи російських окупаційних військ у складі другої Ем Ес Де першої танкової армії зараз виводяться з території Білорусі та їх відправляють на Луганщину, в Луганську область, для того, щоб підсилити Старобільсько-Сватовський сектор. Мова йде приблизно про особовий склад десь на одинадцять, більш, трохи більше, ніж одинадцять тисяч особового складу. В свою чергу, не таємно, а відкрито на територію Білорусі заїжджають підрозділи шостої Ем Ес Де третього армійського корпусу, які ротаційно замінюють а, підрозділи другої Ем Ес Де першої танкової армії. А, таким чином відбувається ротація, і заїжджають зараз а, мобілізовані, які будуть проходити навчання на території Білорусі на білоруських полігонах. А ніякого іншого завезення таємного особового складу у великій кількості у цистернах і іншому не відбувається. Все це конспірологія, ну, з якою можна, можливо було б пожартувати, але зараз ситуація досить напружена, і будь-які ось такі конспірологіч-, будь-яка ось така конспірологічна маячня, вона тільки шкодить ситуацію ось цієї саме дезінформаційною компонентою.
А скільки взагалі осіб російської армії нині знаходяться на території України? Адже була інформація, що їх там ну, близько двохсот тисяч, а можливо навіть і триста тисяч.
На території України?
Да, на території України, Донбас, Запорізька е, частина окупована.
Ні, там не мож, не знаходиться ніяких триста тисяч, це не та кількість, яка може бути розташована в такій кількості по території України. Чому? Тому що є підрозділи батальйонно-тактичних груп, а це російська армія, є підрозділи приватної військової армії, є підрозділи першого, другого армійського корпусів та інших підрозділів так званих ел ен ер та де ен ер. І якщо ми маємо на увазі виключно представників російських окупаційних військ, то це приблизно десь сто десять — сто п'ятнадцять батальйонно-тактичних груп. Тобто це до ста тисяч особового складу. Якщо ми беремо ще до уваги наявність приватної військової компанії «Вагнер», то це приблизно десь тридцять-тридцять п'ять батальйонно-тактичних груп, тобто це десь тридцять тисяч особового складу. Тобто Пе Ве Ка «Вагнер» та російські війська – це орієнтовно сто тридцять — сто сорок тисяч особового складу. А, окрім цього, плюс, звісно, є і ці мобілізовані з першого, другого армійського корпусу так званих ел ен ер, де ен ер, але ж ми їх не рахуємо взагалі.
Угу. Добре, Росія та Білорусь почали спільні авіаційні навчання на території Білорусі. За попередніми даними, вони триватимуть до початку лютого. Сьогодні ми вже відчули їх на собі. По всій території України була оголошена повітряна тривога через те, що були підняті у повітря носії ракет «Кинжалів». Один із таких носіїв, наскільки нам повідомив білоруський телеграм-канал «Білоруський Гаюн», начебто загорілись в нього двигуни, і він звершив аварійну посадку на аеродром Мачулище. Про що це говорить і які загрози може мати Україна в зв'язку із даними авіаційними навчаннями?
Ну, Міг тридцять один К, він і до сьогодні неодноразово в повітряному просторі Білорусі реалізовував сценарії морально-психологічного тиску на українців саме своєю присутністю та загрозою нанесення ударів Х сорок сім М два «Кинжал». А якщо а, казати про саму загрозу авіаційної компоненти, то так. Справа в тому, що на території Білорусі зараз будуть розміщені винищувачі та фронтові бомбардувальники Російської Федерації. І а, саме ці літаки, вони здатні нести а, ракетне озброєння авіаційного базування класу повітря-поверхня. Безпосередньо це йде мова про ракети Х п'ятдесят дев'ять.
А тому не виключається, що росіяни під час цих навчань можуть завдавати авіаційних, саме повітряних ударів по території України, використовуючи свою авіаційну компоненту ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Але а, саме використання ракети Х сорок сім М два «Кинжал», воно а, досі під а, великим питанням. Чому? Тому що це дуже дефіцитна, а, рідкісна ракета, а, якої на озброєнні Російської Федерації залишилось трохи більше, ніж три десятки, і а, виробництво її зараз неможливо, тому що фактично вся її електронна компонента, вона складається з іноземного походження запчастин. У Росії нема можливості зараз якось відновити виробництво Х сорок сім М два «Кинжал», а тому е, вона їх намагається не витрачати, але використовує як елемент психологічного тиску на українців. Хоча це не означає, що в якийсь час вони все ж таки, в якийсь момент вони не використають цю ракету. У цьому вся загроза. Вони постійно ось намагаються на нас тиснути психологічно, але загроза, вона завжди залишається досить високою. Хоча загроза нанесення ударів ракетами Х п'ятдесят дев'ять значно більша під час цих авіаційних навчань.
А лише Х п'ятдесят дев'ять, чи, можливо, є загроза ударами Х п'ять п'ять п'ять, Х один два два, здається, такі ракети використовуються.
Для, для, так, для того, щоб використовувати Х сто один, вони використовують стратегічні бомбардувальники ракетоносці Ту дев'яносто п'ять, для Х двадцять два вони використовують Ту двадцять два М три. А ці літаки можуть заходити в повітряний простір Білорусі, але, наскільки відомо, вони не приймають уч-, участі у цих навчаннях, тому а вони, якщо і будуть здійснювати пуски цих ракет, то з повітряного простору Російської Федерації або з повітряного простору над Каспійським морем, або навіть з повітряного простору над Чорним морем.
Дана ракета загрожує там, умовно, Києву, чи взагалі усій території України, чи лише північним регіонам?
Х п'ятдесят дев'ять має обмежену відстань дії, тому вона може загрожувати в першу чергу північним регіонам, безпосередньо до Київської області та Києву так вона дійсно може долетіти, але це саме та ракета, яку нашу яку наша протиповітряна оборона перехоплює дуже, досить ефективно.
На відміну від балістичних ракет, якими був обстріляний Київ минулої суботи, нагадаю, за даними наших повітряних сил, були випущені ракети С чотириста. І тут цікаво розібратися, це був перший обстріл даними ракетами Києва, чи це другий обстріл?
Саме якщо ми кажемо про ракети С чотириста, наскільки мені відомо, це був перший обстріл. Досі С чотириста не використовувались для того, щоб наносити удари по поверхні. Їх, скажімо так, на відміну від С триста економили, бо дійсно С чотириста не така велика кількість, як С триста, та й ракет не така велика кількість до них було вироблено, хоча вони повністю забезпечені цими ракетами, як потребує за штатним розкладом. І в майбутньому я не виключаю, що ці удари можуть повторюватись.
Ну, сподіваємося, наші повітряні сили зробили деякі певні дії, про які говорив прес-секретар повітряних сил, аби унеможливити дані ракетні атаки по Києву, зокрема. Ну, будемо сподіватися і дивитися далі. І ще одна дуже гучна тема – наступне засідання Рамштайну, яке завтра має відбутися на даній авіабазі. Як ви вважаєте, чим воно може закінчитися? Чи нададуть Україні усі ці танкові моделі, про які ми просимо, ці знамениті Абрамси, Леопарди і так далі?
Ну, ми отримуємо вже від Великої Британії Challenger два. Ми сьогодні почули, що Франція навіть має намір надати нам Леклерки. І залишається лише питання щодо Німеччини. Я маю надію, що все ж таки Рамштайн стане а, тим майданчиком, на якому а, нам а, Німеччина дасть зелене світло, щоб нам передавали Леопард два ті країни, які мають намір нас забезпечувати цією технікою. А тому все ж таки Рамштайн, а, я дивлюсь на нього з надією, дійсно, що а, це рішення вже буде прийнято і нарешті Польща, Фінляндія, Швеція, Іспанія та інші країни, які мають такий намір, вони почнуть нам постачати Леопард два тих модифікацій, які вони вирішать, що доцільно нам надавати.
А в чому взагалі причина таких дискусій навколо цих «Леопардів два»? Чому їх Німеччина не може чому Німеччина не може дозволити постачання?
Дуже важке питання, це відомо виключно Німеччині, тому що її позиція на сьогодні, після того, як Велика Британія, Франція вже готові нам надавати свої танки, але її позиція, що ми надамо танки Україні тільки після того, як США почне постачати свої Абрамси, ну, я навіть не знаю, це як дитячий садочок якийсь, а не дійсно велика серйозна політика та дипломатія. А, тому все ж таки маю надію на те, що так, до Рамштайну Олаф Шольц, він прийме а, остаточне рішення щодо постачання нам танків і не буде ніяких а, більше ось цих якихось непорозумінь.
Що ж, сподіваємося на позитивне рішення від німецького канцлера Шольца. Нагадую, у нас в гостях був Олександр Коваленко, він військово-політичний експерт групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вам дякую за дану розмову. Підписуйтеся на наш канал та будьте з нами, будьте в курсі найцікавішого.